Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні філіжаночка про те, в чому ви помиляєтесь. Може, щось своє впізнаєте, може, в чимсь буде ваша така підказочка. Тож, приємного вам перегляду, гарного настрою і цікавих історій з філіжанки. Ну і, звісно ж, смачнющої кави, якщо п'єте разом зі мною. Емоційно когось дуже емоційно сприймаєте. От, знаєте, відкривала філіжанку і просто от вам же ж видно, так? Отак видно. Бачите, от дуже емоції на когось зливаєте свої емоції. Тож трошки так бережіть себе і любіть себе більше. Так, і це десь соціум робота, це, знаєте, людина взагалі вам чужа. Людина, яка, ну, взагалі, може, навіть і не знає, що ви існуєте в цьому світі, а ви віддаєте свою енергію, свої емоції тій людині. Тож відправте десь там полями, лісами, далі на оленях, і все, і по тому. Тож, давайте, в чому ви помиляєтесь? Ось тут показан мені, от навіть хочеться, щоб ви це побачили. Ну, я маю надію, що побачите. Ось тут маленький такий Наполеон в шапочці своїй. Десь у нього там, вибачте, ну, трошки розуму не вистачає зрозуміти, що людина вас ображає. І не тільки вас, тут взагалі до жінок таке, знаєте, зневажливе відношення. Хоча Наполеон, не знаю, як він там насправді відносився до жінок, але не так зневажливо, як оця людина. Звісно, не так. І дивіться, ось тут багато чого приховує. Ви помиляєтесь в своєму доброму ставленні до цієї людини. Образа йде раз за разом, ви багато чого вибачаєте цій людині. Тут вам треба вже, от вам емоції комусь з вас не в соціум треба зливати, а от цю людину на місце поставити. Бо, хоча для когось це може бути і дитиною, яку ще треба виховати. І, знаєте, як нагадувати зайвий раз, хто ви для цієї дитини, і що ця дитина зараз залежить від вас, а не ви від неї, від нього. Так, ось тут показаний мені чоловік, ви ображені один на одного.
Яка помиляється, дивіться як. Якщо жінка, то помиляється, наполягаючи на якомусь виконанні, от певну справу, вам хочеться, щоб людина зробила саме таким чином, як вам хочеться, як вам то треба. Людина відвертається від вас, бо він, ну от він так не може. Важливим буде тут 25 число, або для когось з вас воно вже було важливим. Можна буде змінити цю ситуацію, ну, от, знаєте, через зміну свого ставлення. Тут спочатку ви змінюєте ставлення до ситуації, потім вже можна буде про щось розмовляти. Дивіться, чоловік мені в цій ситуації показаний як людина, яка не дуже легко відпускає якісь минулі образи. Вам треба і це враховувати в цій ситуації. Жінка тут більш налаштована на майбутнє, але ж не швидке майбутнє, а як, знаєте, от ви як, ну, у вас воно як спочатку щось робите, потім по результатам зробленого ви далі дієте. Людина тут трошки інакше сприймає світ. Людина, тобто ви враховуєте досвід, а от чоловік цей, він, знаєте, він не те, щоб там не, в нього достатньо того досвіду, але він раз за разом він одні й ті самі помилки відтворює в житті. Він дуже через них хвилюється, він не може їх проробити в собі. Знаєте, от, ну, тобто ви та людина, яка, якщо граблі і ви на них стали і отримали собі по лобі, то ви наступного разу спочатку подивитесь, може там знову чиїсь граблі лежать, щоб вам не стати. А от той чоловік, він раз за разом буде на певні граблі ставати, він буде отримувати по лобі, він буде ображатись, він буде винуватців шукати, але ж він не запам'ятає, що спочатку треба подивитись, а у нього все поспіхом якось. І от минулі помилки, він, от, коли воно вже станеться, він згадує, ну блін, ну раніше ж таке було, я ж вже таке робив. Треба було поміркувати спочатку. Ну така людина. І от у вас і на це є образи на людину. І взагалі-то, дивіться, тут ображаєтесь Бо воно, може, було би легше, але у вас є якісь от спільні справи, багато спільних справ стосовно фінансів, і спільне і минуле, і майбутнє. І ви мені показані взагалі, то от знаєте, люди, які спинами зрослись, настільки ви вже один до одного прикипіли, ви не можете так просто от людину відкинути і сказати: так, от не розумієш, іди собі, не розумій далі. Ви з людиною одне ціле, і вам треба якось цю ситуацію якось, знаєте, от переналаштовувати або своє ставлення, і розуміючи, що людина не зміниться, він такий, як є. Або щось там домовлятись про щось. Ну, там вже як у вас вийде, у кожного з вас якась своя ситуація. Все ж таки. Так, дивіться, хтось з вас не правий, не права саме в тому, що хтось пхає свого носа у ваші справи. А ви, як довірлива людина, щось розповідаєте, якісь подробиці про себе тій людині, а взагалі-то тій людині взагалі нічого не треба про вас знати. У вас своє життя, у людини своє життя. Тут хтось, як знаєте, час від часу людина з'являється з питаннями, ну що там у тебе? І ви починаєте розповідати, що там у вас. А у вас там все повинно бути класно, але ж не треба, щоб знала про те людина. Нормально в мене. От будь-як воно у вас там класно, не класно, як ви до цього ставитесь. Здорові, живі, все добре. От знайте собі, просто оце, у вас все класно. Але ж спілкуйтесь, от бачила таку передачу, дивилась такі новини, погода така-то, сонце було чи не було, дощик йшов, не йшов. Хай слухає, якщо хоче знати, що у вас там і як у вас там. Далі дивіться по перспективах. Можете, от як тут? Мені показані два чоловіки до сім'ї вашої, якийсь вони такий, знаєте, прямий стосунок мають. І цілий ланцюжок подій пов'язаний з цими двома чоловіками. Всі, ну, скажімо, останнім часом і найближче майбутнє, тут, ну, ви смієтесь, люди з таким, знаєте, добрим почуттям до вас. Тут, знаєте, як, в чому помиляєтесь? Ви якісь ситуації, про які вони вам розповідають, ви як загладжуєте. Ви як, знаєте, от людині Ну, я розумію це, я розумію, що вам хочеться заспокоїти людину, але не збивайте з напрямку людину. Тут налаштування людини таке, що я перероблю. Хай роблять, як вони відчувають. Вислухайте, ну, там, свої якісь висновки робіть, обмовляйте все це з людьми, але не збивайте їх, бо це неправильно для них буде. У них там свій шлях, вони добре розуміють свій шлях. І у них там зміни будуть у житті, то доленосні будуть зміни, тож хай вони їх відтворюють в житті, бо їм, знаєте, від долі ж все одно не втечеш. Там зустрічі нові, там нові знайомства. Може, це для когось з вас про ваших синів йдеться мова. Бо бачу жінок, які з'являються в їхньому житті. Ну, ось така ситуація для когось. І це, знаєте, як час вже прийшов. Не відволікайте від цього, просто от радійте за них, моліться за них, будьте в допомогу їм і, знаєте, як спілкуйтесь, просто от тримайте добрі стосунки, бо вони все одно до вас приходять, бачу, що приходять і, знаєте, багато чого з вами обговорюють. То мені ви тут щасливою людиною показані. Від вас тільки допомога, але така, знаєте, як на словах. Підтримка більш воно так виглядає. Так, робота соціум. В чому ви помиляєтесь? Ну, пам'ятаєте, да, показали, що енергію свою зливаєте, не треба цього робити. І ось тут, дивіться, мені показаний чоловік, який як хитрий лис бігає десь поряд з вами, йому треба щось від вас. Ну, от знаєте, людина, яка знає, що йому від вас треба. Якісь сюрпризи від цієї людини, вони не всі такі приємні, світлі. Це як найближчим часом, знаєте, якось людина вам трошки по-інакшому відкриється. От ви сприймали одним чином для себе людину, а після якоїсь конкретної справи людину ви будете бачити для себе геть по-іншому. Але ж людина, з якою ви спілкуєтесь по роботі, або ще там якісь, може, у вас справи інші, і вам треба далі спілкуватись, ну, ви просто будете розуміти, як далі будувати своє спілкування з людиною, свої стосунки.
В якійсь ситуації ви показані мені як людина, яка вважає, що щось вже завершилось. Стосовно тут теж спілкування з людьми, чоловіки мені тут показані. Більш далі так, ще й жінка. Тут, знаєте, от як оточення якесь ваше. Вам здається, що якась ситуація вже завершена, там буде продовження, тож будьте готові. Ну, воно як по грошах якась ситуація, якесь як вточнення якісь будуть, як ви більш, знаєте, зануритесь в ситуацію, ви більше будете знати завдяки якомусь чоловіку, він вам трошки розкриє ситуацію. Потім хтось з вас помиляється, ви дивіться як, ви побачили собі, тут мені показаний молодий чоловік, скажімо, десь до 35, ось так десь. Ви знаєте, от людину, може хтось з вас перший раз побачив людину, собі склали враження про людину, але ж зачекайте, людина трошки розкриється, ви поки що, ну, воно поки що хибне ваше це враження, поки що людина мені взагалі непогано показана, світла людина, але на нього хтось впливає. Є людина, яка, знаєте, як диктує свої якісь там, ну, як треба поводитись, яким чином. Ось тут мені знов показують, як от кипить у вас там все внутрішньо. Якась людина вас виводить з себе, яка, знаєте, може раз за разом повторює якісь свої там, ну, наприклад, приходить там щось вам розповідає, нібито розмова добігла кінця, і людина спочатку починає розповідати одне й те саме. І так може бути не один раз, і вас це дратує. То кажіть людині, так, це ж ти ж знов починаєш, ти ж щойно розповів чи розповіла, мені тут не показано чоловіка або жінка. Дратує, то кажіть людині. Це, знаєте, ну, будь-що можна казати людині, але ж просто ж не таким чином, що там боляче зробити, а спокійно можна ж сказати таку ситуацію. Що так, так, я ж все ж почула.
Ось тут, дивіться, ситуація, в якій ви як хочете зробити людині сюрприз. І дивіться, щоб воно не було від вас як нав'язливий сюрприз. Людині, як знаєте, трошечки соромно вам відмовити, що не треба. Що ну, от це тобі подобається, мені трошки інше подобається. Взагалі я не хочу таке. Ну, щось так, знаєте, розпитайте спочатку, придивіться до людини, чи дійсно ваш сюрприз буде людині до вподоби. Так, що тут? Тут хтось з вас від такої гарної справи відвертаєтесь. Тут, знаєте, як, дивіться, як у вас така якась ідея, ви, ну, от знаєте, може там і не один день ходите з цією ідеєю. І людина є поряд з вами, людина, яка вам щось про цю, чи про цю ідею, чи про виконання цієї ідеї вам щось говорила, чи говорить, скажімо, може не один раз говорить. І ви відвертаєтесь від цієї ідеї, від цього виконання. От в цьому ви помиляєтесь. Людина просто виказує вам своє, скажімо, там, бачення ситуації, своє враження. Але ж ви ж розумієте, от скільки людей, стільки і, ну, скажімо, бачень. Кожна людина бачить якось по-своєму. Якщо ви розумієте, що вам чогось хочеться досягнути, то, може, треба б спробувати. Бо, знаєте, вам тут як чорна кицька дорогу перебігла, і ви зупинились. І що далі? А вам треба, ну, от як, знаєте, виходите з цією ідеєю, вона ж нікуди не дінеться, ви її просто викинете з себе, а її, може, і гарно було би втілити в життя. І дивіться, останнє, що по філіжанці скажу, я потім ще й блюдечко розгляну трошки, там, може, буде теж інформація, але ж по філіжанці мені показана тут ситуація, от сказала про чорну кицьку, а тепер я її і бачу тут. У вас в будівлю вашу чи то прибилась кицька, чи то, знаєте, десь корміть, десь ви її бачите весь час, корміть, щось приносьте цій киці, бо шлях вона саме до вас подолала. Це, знаєте, от як тваринка вас обрала для захисту. Якось вона вас захищатиме. Когось вона від вас відвадить. І от як будете спілкуватись, муркотіння, як будете чути, вона вас в цей момент від чогось чистити буде. Тож будьте вдячні тварині, вона якось за вами доглядає. Далі. Так, що у нас отут? Ай, отут от, дивіться, мені показаний чоловік, який як виходить або вже вийшов з вашого життя, ображений пішов чи йде. А ось тут мені показано, знаєте, як легковажне ставлення когось з жінок до цього чоловіка. Він, ну, от якось так, зараз хвилинку. Він хотів би бути поряд з вами, але щось не виходить у нього, щось ви його прогнали. Ну, це таке. На думку філіжанки, то ви помиляєтесь в цьому. Але ж, як то кажуть, не накажеш же ж серцю. Щось воно вам, ну, він вам не до вподоби щось. І дивіться, він ну, дуже любить музику, або він навіть грає над чимсь. Людина, яка, ну, от як знаєте, як знається на музиці, щось багато музики коло нього. Якось так. Може, там і вам якісь пісні присвячував. Якось він з'являється час від часу в вашому оточенні, але ж кожного разу не може затриматись. І ось тут ситуація показана. Ви все робите самотужки, є біля вас люди, а ви не підключаєте їх до своїх справ. Це, як знаєте, як білка в колесі. Крутитесь, крутитесь, багато чого робите, а є люди, які могли б трошечки вас розгрузити у ваших справах. Тож нагадуйте людям, що, ну, може, це з вашої сім'ї, що, може, вам би варто було би допомогти.
Ну, от на цьому я завершую філіжанку. Маю надію, що ви для себе щось корисне з неї почули, і воно вам буде якось в допомогу. І маю надію так само, <laughs> що якщо вам дійсно подобаються такі відео, що ви не забудете підписатись, якщо ви ще такого не зробили. І буду дуже вдячна за ваш коментар, за вашу вподобайку, бо це дуже, ви навіть не уявляєте, як це допомагає просувати канал. А мені б хотілося трошки його розвинути. Всім дякую, всім до зустрічі. Пока.